Привіт, маленькі зірочки! Зручно вмостіться у своїх ліжечках. Заплющте оченята. Відчуйте, як ваше тіло стає легким і спокійним, як ніжки відпочивають, ручки розслабляються, ваші щічки теплі й спокійні. Зробіть глибокий вдих. Уявіть, як разом з повітрям ви вдихаєте золотисте світло, а з видихом відпускаєте всі турботи дня. Ще один глибокий вдих. Вдихайте спокій, видихайте напруження. Уявіть, що ви у великій чарівній кухні, наповненій ранковим сонячним промінням. Ви чуєте, як тихо цокає годинник, як муркоче котик десь поруч, як пахне теплим молоком, медом і свіжим печивом. І зараз я розповім вам історію про одну дівчинку, яка одного ранку зустріла маленьких кухонних чарівників і дізналася, що найсмачніше печиво готується не лише з борошна й масла, а ще й з любові та магії. Готові слухати? Тоді вмощуйтесь зручно і слухайте уважно. Марічка та кухонні чарівники. Одного ранку маленька Марічка прокинулася дуже рано. Сонце ще тільки торкалося рожевими пальчиками її вікна, коли вона встала, потягнулася і тихенько пішла на кухню. Вона любила ці ранкові хвилини тиші, коли весь дім ще спав, а тільки пташки починали свої перші ніжні пісні за вікном. Марічка зупинилася біля вікна. Вона бачила, як нічний туман повільно розчиняється, звільняючи простір для золотавого ранкового світла. Дівчинка заплющила очі й глибоко вдихнула. Їй так хотілося, щоб цей день був особливим. Вона надягла свій улюблений фартух у зелені клітинки, дістала велику миску, борошно, цукор, масло і почала готувати тісто для печива. Та коли вона насипала борошно й засміялася, спостерігаючи, як воно літає в повітрі, раптом почула тоненький голосок. «Обережно, не висипай мене весь!» Марічка здивовано озирнулася. Перед нею стояв малесенький чоловічок із білого борошна, не вищий за її долоньку. На голові в нього був ковпачок зі складеного пакетика, а сам він був вкритий білою пудрою, наче снігом. «Хто ти?» – прошепотіла дівчинка. «Я борошняний гном», – пишно вклонився він. «Я допомагаю дітям готувати найсмачніші булочки, коржики і печиво. Але спочатку ти мусиш пообіцяти, що будеш готувати з любов'ю». Марічка серйозно кивнула. Вона завжди хотіла, щоб її печиво робило людей щасливими.
Тоді слухай уважно, мовив гном, розправивши плечі. Спочатку додай ложечку сонячного проміння. Але ж у мене немає сонячного проміння, засміялася дівчинка. Подивись у вікно, сказав гном. І тоді вона побачила, як перший промінь сонця ледь-ледь торкнувся краю столу. Дівчинка провела ложечкою по світлу і уявила, що набрала його. Борошняний гном закивав. Тепер додай дрібку радості, мовив він. Марічка заплющила очі й згадала, як учора вони з мамою ліпили вареники, а вона випадково впустила борошно на підлогу, і мама замість того, щоб сваритися, засміялася і почала сипати борошно їй на носик. Тоді вони обидві реготали так, що навіть кіт Тимко здивовано витріщився на них. Марічка усміхнулася, відчувши тепло у грудях. І останнє, сказав гном, додай свій найщиріший сміх. Марічка не стрималася і голосно розсміялася. Її сміх розсипався по всій кухні, мов золотисті бризки. І тут трапилося справжнє диво. Навколо борошняного гнома почали з'являтися інші крихітні кухонні чарівники: вершковий ельф у капелюшку, зробленому з обгортки масла, цукрова фея з прозорими, мов кришталь, крильцями, медова пані, що пахла липовим цвітом. Привіт, Марічко, мовили вони в один голос, вклоняючись. Дівчинка кліпала очима й не вірила, що це відбувається насправді. Ми прийшли допомогти тобі, сказала цукрова фея, всміхаючись, щоб твоє печиво вийшло особливим. І вони взялися до роботи. Вершковий ельф нарізав маленькі шматочки масла й підкидав їх у миску. Медова пані капала своїми золотими крапельками в тісто, а цукрова фея розсипала над ним блискучу цукрову пилюку, що вигравала всіма кольорами веселки. Тісто ожило. Воно легко місилося, ніби танцювало під їхніми маленькими пісеньками. Марічка працювала разом з ними, не відчуваючи втоми. Її волосся було в борошні, щічки рожеві від радості, а в очах сяяли зорі.
Коли вони сформували печиво і поставили його в духовку, кухонні чарівники зібралися вколо і заспівали. Хай печиво буде добрим, хай печиво буде ніжним, хай принесе воно радість тим, хто скуштує його. Доки печиво пеклося, борошняний гном розповідав Марічці, що в кожній кухні є свої чарівники, але вони показуються лише тим, хто готує з чистим серцем і добрими думками.
«Тепер ти знаєш нашу таємницю», – промовив він, коли аромат свіжого печива заповнив усю кухню. «Ми завжди будемо поряд, якщо ти пам'ятатимеш про любов у своїх стравах».
І з цими словами чарівники зникли, залишивши після себе лише кілька сріблястих крупинок цукрової магії на столі. Коли мама прокинулася, вся кухня сяяла золотим світлом. Марічка стояла біля духовки з горою ще теплих печив у руках, її очі світилися щастям. Вона простягнула мамі печиво. «Це для тебе, мамо, щоб ти завжди усміхалася». Мама обійняла доньку і заплакала від щастя. І тоді Марічка зрозуміла – трохи магії та багато любові можуть зробити кожен день особливим.
Коли Марічка лягла спати того вечора, вона знову почула тихий голос борошняного гнома. «Засинай, маленька кухарко, завтра ми знову будемо готувати твоє щасливе печиво». Дівчинка усміхнулася крізь сон, відчула запах теплого молока й печива, а її очі повільно заплющились, несучи її у світ добрих кулінарних снів. Тепер, маленькі зірочки, ви вже знаєте, що у кожній кухні живе своя магія, і коли готувати з любов'ю, навіть маленькі чарівники приходять допомогти. Зробіть зараз глибокий вдих. Уявіть, як пахне свіже тепле печиво. Видихніть повільно, відпускаючи всі думки дня. Відчуйте, як ваше тіло стає важким і спокійним. Ваші ніжки відпочивають, ваші ручки теплі й розслаблені, ваше серденько б'ється рівно і тихо.
Ваші оченята закриваються. Уявіть, що ви засинаєте у великій затишній кухні, де горить маленький нічник, а борошняний гном разом із цукровою феєю сидять поруч, посміхаються вам і співають свою тиху, ніжну пісеньку сну. Ви в безпеці, ви улюблені, ви особливі. Нехай вам насняться добрі, теплі сни, нехай завтра буде день радості, світла і любові. Спіть спокійно, маленькі кухарі. Добраніч.